Шановні українці, вас вітають працівники Гощанського районного об'єднання культури і дозвілля. До двадцятип'ятиріччя незалежності України ми перейняли від Здолбунівського районного будинку культури естафету Free Ukraine двадцять п'ять, що була започаткована в соцмережі. З радістю даруємо вам наше виконання гімну України та передаємо естафету наступним учасникам. Центру дозвілля відділу культури виконавчого комітету Кузнецовської міської ради, Острозькому районному будинку культури, комунальному закладу Корецького районного будинку культури і дозвілля районної ради. Співаймо гімн України! Пишаймось нашою державою та її національними символами. Слава Україні!
Героям слава!